Вітаю! З вами адвокат Андрій Бур'янський. Це відео буде корисно в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб, які мають непогашені кредитні зобов'язання. Тобто я розповім, чи дає статус внутрішньо переміщеної особи переваги в випадку наявності у особи діючого кредиту чи позики. Насамперед, підпишіться на мій канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Хочу зауважити, що з 1 серпня 2022 року всі особи, які отримали статус внутрішньо переміщеної особи, незалежно від регіону, набули однакових прав, передбачених законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Давайте я поясню, чому це так важливо. До цього часу норми даного закону стосувалися двох категорій внутрішньо переміщених осіб. Це особи, які перемістились з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, а також особи, які перемістились з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Але ж з моменту початку широкомасштабної збройної агресії російських окупантів з'явилась велика кількість внутрішньо переміщених осіб з інших регіонів, що й стало причиною внесення відповідних змін до вищевказаного закону. І вуаля, президент України Володимир Зеленський підписав закон, згідно якого всі внутрішньо переміщені особи, незалежно від регіону, отримали однакові права. Давайте розглянемо, що дають норми даного закону для внутрішньо переміщених осіб, які, крім прочих проблем, ще й мають непогашені борги по кредитним чи позиковим зобов'язанням. Так нас має зацікавити стаття 9 з приміткою 2 вищевказаного закону, в якій визначено умови та підстави звільнення внутрішньо переміщених осіб від негативних наслідків невиконання грошових зобов'язань по кредитним договорам та договорам позики. Посилання на даний закон я залишу внизу під цим відео. По-перше, дана стаття зазначає, що загальна сума процентів, нарахованих за кредитним договором або договором позики, не може перевищувати суму процентів, нарахованих протягом строку дії даного договору, за мінімальною ставкою, передбаченою умовами договору. Тобто банки, мікрофінансові установи та інші кредитори не можуть маніпулювати збільшенням процентної ставки. І щоб визначити максимальний розмір процентів, вам достатньо визначити строк дії договору та знайти мінімальний розмір процентів в цьому ж договорі. По-друге, згідно даної статті, за невиконання чи неналежне виконання внутрішньо переміщеної особи зобов'язань за кредитним договором та або договором позики не застосовуються інші санкції майнового характеру. Тобто не нараховується неустойка, штраф, пеня, не нараховуються інфляційні втрати за весь час прострочення та проценти річних від простроченої суми, а також не застосовуються інші санкції майнового характеру. Отже, ми бачимо, що через, наприклад, прострочення платежу по кредиту чи невиконання інших зобов'язань за кредитним договором, вам не можуть збільшити процентну ставку чи накласти будь-які інші штрафні санкції та стягувати інші платежі. Тут слід пояснити, що згідно з частини 2 статті 625 Цивільного кодексу України, Боржник, який прострочив виконання грошового зобов'язання на вимогу кредитора, зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також 3% річних від простроченої суми, якщо, звісно, інший розмір процентів не встановлений договором або законом. Тобто за наявності будь-якого грошового боргу кредитор має право нарахувати боржнику інфляційні втрати та річні, як правило, в розмірі 3%. При цьому, з урахуванням того, що рівень інфляції наразі в Україні дуже значний, то відповідно інфляційні втрати мають великий розмір і суттєво збільшують суму боргу. І нагадаю, що штрафи та пені в кредитних договорах можуть досягати вдвічі більше суми взятої позики щодо споживчих кредитів і значно більше щодо кредитів, які не відносяться до споживчих. Тобто ця норма звільняє внутрішньо переміщених осіб від досить суттєвих грошових зобов'язань, пов'язаних з невиконанням чи несвоєчасним виконанням кредитних зобов'язань. Якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, то маєте право подати до кредитора, тобто банка, мікрофінансової установи та інших осіб, заяву про перерахунок заборгованості за кредитним договором або договором позики у відповідності до умов даного закону. І кредитор зобов'язаний здійснити даний перерахунок в семиденний термін з дня надходження даної вимоги в адресу кредитора. При цьому, якщо кредитор, отримавши від вас заяву, не здійснив перерахунок, то така заборгованість вважається автоматично перерахованою на наступний восьмий день з дня надходження до кредитора вашого письмового звернення. По-третє, в даній статті заборонено без вашої згоди передавати борги іншим особам. Тобто заборонено відступлення, продаж, передавання права вимоги за кредитним договором та або договором позики без згоди боржника. Але тут є виключення. Так, дані норми не поширюються на кредиторів, віднесених до категорії банкрутів. На мій погляд, дуже цікавою є частина 5 даної статті, згідно якої відповідальність за невиконання чи неналежне виконання внутрішньо переміщеною особою, визначеною частиною першої цієї статті, зобов'язань по кредитному договору та або договору позики, покладається на Російську Федерацію як на державу-окупанта, відповідно до норм і принципів міжнародного права. Якщо спростити, то за фактом, якщо ви не здатні заплатити борг, то цей борг переходить на Росію. На мій погляд, ця норма потребує детального роз'яснення, так як, скажімо, я вбачаю, що за даною нормою за будь-яке невиконання умов кредитного договору та або договору позики з боку внутрішньо переміщеної особи, за це несе Російська Федерація відповідальність. Але детальної процедури, як безпосередньо реалізувати дані положення норм міжнародного права, наразі немає. Але я думаю, що ми повернемося до цього питання пізніше. Частина 7 даної статті зазначає, що звільнення внутрішньо переміщеної особи від негативних наслідків порушення нею грошових зобов'язань за кредитним договором та або договором позики, відповідно до положень цієї статті, не може бути підставою для відмови у наданні нового кредиту та або позики. Тому вам не можуть відмовити у новому кредиті через те, що, наприклад, ви прострочили виконання минулого кредиту.
А тепер ложка дьогтю в цій бочці меду. Якщо внутрішньо переміщеної особи була наявна прострочена заборгованість по кредитним договорам та договорам позики на дату початку тимчасової окупації та станом на 14 квітня 2014 року, то положення даної статті 9 з приміткою 2 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб до даних осіб не поширюється. Тобто, якщо ви мали прострочену оплату зобов'язань по кредитному договору чи по договору позики на момент настання військової агресії Російської Федерації в Україні, ви не можете скористуватися можливістю звільнитися від негативних наслідків невиконання грошових зобов'язань по кредитним договорам та договорам позики. В свою чергу, я не можу погодитися з даною умовою закону, так як дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб, у яких виникла заборгованість по кредитам, взятим, скажімо, у 2008 році під заставу нерухомого майна, і які в зв'язку з стрибком курсу долара не змогли з об'єктивних причин розрахуватися по цим кредитам, і в даному випадку Верховна Рада України, як і президент, мали б врахувати саме інтереси даної значної категорії українського народу, а не йти на поводу у банківських олігархічних структурах, заганяючих даних осіб у глухий кут. На мій погляд, президент України з початку військової агресії Росії мав би знову ініціювати введення дію мораторію на звернення стягнення по кредитним зобов'язанням, отриманим в іноземній валюті, або іншим чином захистити права українців від свавілля банківських установ. Нагадаю, що якщо у вас виникнуть питання юридичного характеру, ви завжди зможете звернутися до мене за юридичною консультацією. Засоби зв'язку зі мною ви можете знайти на моєму сайті, який зазначений внизу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисне, то підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!